Говорять, це буде хіт 2025 року, і в цьому щось є. BYD Sea Lion 07 – перший електрокар із нової морської серії BYD. Модель названа не просто так. Як морський лев, він потужний, стрімкий і готовий до виклику. Вперше його показали у 2023-му, і з того часу про нього говорить увесь автосвіт. Це брат культового BYD Seal, але вже у кузові SUV. Створений на новій платформі E-Platform 3.0 Evo, яка дає йому більше автономії, кращу керованість і сучасні фішки. Батарея до 8,6 кВт годин, запас ходу до 610 км на годину, розгін від 4,2 секунди до 100 км на годину. Ціни від 27 600 доларів до 33 800 доларів. Якщо хочеш уже в цього літа ганяти на власному Sea Lion, пиши нам у приват прямо зараз. Допоможемо обрати комплектацію, підкажемо і все організуємо. Не тягни, машина твого літа чекає на тебе.